На Донецькому напрямку окупанти зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії обстрілювали наші позиції в районі Зайцево. З мінометів різних калібрів Північне, шахту Бутовку, Луганське, Авдіївку, Зайцеве, Верхньоторецьке, а з гранатометів та стрілецької зброї Луганське, Кам'янку, Троїцьке, Піски, по Пісках вогонь вели Б М П загарбники, а по Новоселівці снайпер. На Маріупольському напрямку артилерія неодноразово обстрілювала Талаківку та Тарамчук. Танки вели вогонь по Широкиному, а з мінометів різних калібрів окупанти багаторазово обстрілювали Красногорівку, Павлопіль, Водяне, Мар'їнку та Талаківку. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Березове, Новотроїцьке, Водяне, Гнутове, Павлопіль, Мар'їнку, Широкине. По Широкиному вели вогонь зенітні установки. На Луганському напрямку зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії Кримське, з мінометів Малинове, Оріхове, Новоолександрівку, знову ж Кримське та Новотошківське. Також Новотошківське неодноразово обстрілювали з протитанкових ракетних комплексів, стрілецької зброї Новоолександрівку та Новозванівку, по станиці Луганській – снайпер. Загалом зафіксовано сто вісім обстрілів, четверо наших військових поранено, троє травмовано.